Доброго дня, шановні люди! Слава Ісусу Христу! Мир вам, українці!
А що, де Мар'ян?
Дорогі люди, я хочу сказати і нагадати вам, що Бог є, Бог живий, Бог є любов.
Та ще ні, я я
В Біблії написано, так бо Бог полюбив світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне. Бог послав свого Сина для того, щоб спасти людей. Ісус Христос, Він прийшов на цю землю, прожив святе безгрішне життя і помер на хресті за наші з вами гріхи, щоб ми з вами не несли покарання і не попали в пекло. Тільки завдяки Ісусу Христу людина може бути прощена, оправдана і спасена. Людям потрібно визнати свої гріхи перед Богом, сповідати свої гріхи, попросити Бога прощення, відвернутися від злих діл і навернутися до Бога через віру в Ісуса Христа. Тільки Ісус Христос може дарувати прощення гріхів і життя вічне. Ісус Христос, Він єдиний шлях на небо. Дорогі люди, примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся.
Та де як я можу буду, блядь, небо, блядь, весь пиздець. Небо, небо, і до мене причепитися небо йому треба.
Я все це говорю, тому що Бог мене спас, спас мене від залежностей, спас мене від самогубства.
Просто, блядь, своє небо і від'їби. Ото твій Бог.
І моє серце наповнене Божою любов'ю, яка хоче вилитися також і ваші серця. Читайте Слово Боже, віруйте в Господа Ісуса Христа і спасетеся. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Дякую за увагу. Нехай береже і благословить вас Господь. Гарного дня, щасливої дороги.